Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass в рубриці Чекпоінт тижня. Починаємо з головного для гравців на Xbox. Туреччина все ж таки працює з компромісами, зі скрипом, але працює. Так, вона не працює, якщо купляти з Xbox, а саме з консолі українською карткою, але якщо робити, якщо купляти через баланс турецьких лір з сайту Microsoft, сайту Xbox, то Туреччина працює. В телеграм-каналі Alex Game Pass вже є покроковий гайд, як користуватися Туреччиною майже з любої країни світу. Чому майже? Тому що якщо ви знаходитесь в країні, в якій є офіційний стор, наприклад, це Німеччина, там Польща, США і так далі, то при купівлі в Туреччині у вас буде одразу помилка неправильний регіон, і тут же жоден гайд вам не допоможе, ви можете створити новий аккаунт і на нього зробити ігри, але все одно він заблокується, коли ви його додасте на консоль. Тому, друзі, для всіх геймерів, хто в Україні і хто в країні, в якій немає офіційного магазину Xbox, Туреччина з компромісами, але працює. Тож залітайте в телеграм-канал, посилання самі знаєте де, внизу під відео Alex Game Pass, і користуйтесь, будь ласка, інструкцією. Мабуть, ті глядачі на Ютубі, у яких немає Xbox, вони думають, а чому він завжди каже про Туреччину, чому вони її обговорюють і чому така актуальна тема ця Туреччина. В Україні немає офіційного Xbox магазину, і ми не знаємо, де купляти. Він є на сайті, але його немає на консолі і на сайті в українському регіоні там дуже мало ігор. Отже, ще з важливих новин на Xbox стартував великий літній розпродаж ігор, понад тисячу позицій ігри, ді ел сі-шки, бандли і так далі. Якраз під Туреччину, коли з'явився ось оцей гайд, і він працює, я реально перевіряв. Якраз, друзі, це гарна можливість, щоб купити ті ігри, які ви кинули собі у вішліст по знижці, якщо у них, на них є акція. Літній розпродаж Xbox офіційно стартував, понад тисячу ігор та ді ел сі зі знижками. Microsoft запустила повномасштабний літній розпродаж у магазині Xbox, де понад тисячу позицій, ігри, ді ел сі та бандли доступні зі знижками. Розпродаж стартує офіційно дев'ятнадцятого липня, але знижки вже діють у розділі знижки в Microsoft Store. Є як старі хіти, так і нові проєкти дві тисячі двадцять п'ятого року, які вперше отримали знижку. Все можна знайти вручну через магазин на консолі. Серед розпродажу трипл ей хіти, новинки року та рідкісні бандли, тому це гарна нагода оновити бібліотеку ігор на Xbox. Отже, розпродаж у нас буде тривати два тижні, тому, друзі, у вас ще є час подумати, що собі купити по знижкам.
Популярна гра The Alters отримала перше велике оновлення. Нагадаю, що гра доступна в Game Pass, оновлення вийшло на всіх актуальних платформах. The Alters отримує перше велике оновлення. Патч один та один виправляє понад п'ятдесят помилок. Патч вже доступний на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К. Він вносить більше ніж півсотні важливих змін. Основні покращення. Виправлено логіку повстань серед альтерів. Усунено помилку, через яку особисті капсули не запобігали бунтам. Відкориговано сюжетні завдання другого та третього актів. Альтери тепер коректно користуються відведеним їм приміщенням після повернення на базу. Покращено побічні історії персонажів, виправлено проблеми з досягненнями, значно покращено локалізацію, зокрема видалено машинний переклад, який раніше викликав критику. Для PlayStation п'ять окремо зазначено, що гра більше не вилітає при швидкому закритті дерева життя. Деталі від інсайдера про Asus R O G Xbox Ally стали відомі ціни пристрою та деталі попереднього замовлення. У пошуковій видачі Google у лінійці товарів, підвантажених із офіційного магазину Asus, з'явилася інформація про ціни на портативні консолі R O G Xbox Ally. За даними витоку, звичайна R O G Xbox Ally коштує шістсот євро, покращена ж версія R O G Xbox Ally X дев'ятсот євро. На самому сайті Asus ці ціни наразі не відображаються, але відомий інсайдер Extas First раніше підтверджував саме такі суми, посилаючись на джерела в ретейлі. За його словами, попередні замовлення стартують у серпні, а доставка почнеться у жовтні. Однією з головних фішок новинки став Xbox Interface, адаптований для портативних П К. Офіційних коментарів від Microsoft наразі не було, але схоже на те, що ціни дійсно реальні. Екс-директор Square Enix Джейкоб Новак сказав, що у Xbox немає майбутнього. Те, що Сатья Наделла зробив ставку на штучний інтелект, і у Філа Спенсера, в принципі, немає ніякого вибору, тому що для них вже Xbox не, не головний напрям. І тому ми маємо усі ці скорочення, ми маємо закриття проєктів, як Perfect Dark і так далі. Усе це за думкою якраз таки Джейкоба Новака, це якраз таки усі ці наслідки переходу до штучного інтелекту, фокусу на штучний інтелект. Екс-директор Square Enix: Xbox не має майбутнього, Microsoft уже зробила ставку на штучний інтелект.
You know, the thing I'll just start with, because I, I've, I mean, coming, I'm still gonna call it because I'm the old guy, but like, first is just seeing so many creators I've known for so long, and we got to sit down with Remedy and talk about Harbor gameplay, and uh, I think it's, it's great to see teams that I've known for a long time doing new things.
На тлі масових скорочень у Microsoft Gaming колишній директор із розвитку бізнесу Square Enix Джейкоб Новак виступив із підтримкою глави Xbox Філа Спенсера. За його словами, індустрія відеоігор проходить етап глибоких змін, і Microsoft змушена переорієнтуватися не на традиційні консолі, а на розвиток штучного інтелекту та хмарних платформ.
Uh, saw uh, from, from Metapod and that team. That was fun, uh, getting to watch Matt lead that one.
Ми вже пройшли точку неповернення, стверджує Новак.
So I got to kind of roll in from behind, but um, see, and then I have to go to Mixtape, not only because it has a soundtrack that I just love, but also we have a, a relationship with the, obviously the creative team there.
На його думку, ринок більше не належить класичним A A A на консолях. Сьогодні цифрові екосистеми на кшталт Roblox або Fortnite приваблюють сотні мільйонів користувачів.
Формуючи нову модель розваг.
Um, we have for a while, and uh, it's a great Game Pass game for us.
У найближчі п'ять-десять років, як прогнозує Новак, гравці просто будуть вводити запит, а штучний інтелект сам генеруватиме їм розвагу.
And the team at Annapurna has been great supporters. Um, so I love getting around, meeting people new, talking to creators that maybe I only see once a year here, or others that I see more often, um, and really getting from them what their ideas are and seeing so many great games here at the show.
Це вже не просто зміни, це технологічна революція, у якій Microsoft прагне зайняти лідерське місце. Доба не стала довше, але з іграми тепер змагаються TikTok, YouTube, месенджери й безліч казуального контенту.
Yeah, it was really cool seeing the, the trailer for um, I know showcase last year, and then getting to see the actual game and getting, getting the chance to play it.
Triple A ігри просто не витримують цього тиску, пояснює він.
Like, oh, this is what the game looks like.
За словами Новака, інвестиції в Xbox з кожним роком виглядають менш виправданими, особливо на тлі успіхів Microsoft у хмарних обчисленнях і величезних перспектив штучного інтелекту.
That's right. And sounds like. I do like, yeah, like big, big soundtrack. I just talking to how they were picking, like, I won't, I don't know what they're showing, so I won't unveil some of the tracks, but we were kind of riffing on some of our, uh, our, our just our, our taste in music, and I think they really nailed it.
У такій ситуації Філ Спенсер виявився у складному становищі. Сатья Наделла вже зробив вибір.
That's right.
Microsoft не є ігровою компанією, вона компанія майбутнього цифрового штучного інтелекту.
But a real thoughtful creator. Like when you talk to him about the game he's trying to build and the about the pacing and the flow and the emotion, I, it's just, you, you started this off.
І Xbox у цій грі лише дрібна фішка, каже Новак. Новак також наголосив, що ринок трипл ей ігор стагнує. Навіть якісні проєкти нерідко провалюються через конкуренцію не між собою, а з іншими формами дозвілля.
We're in the games industry. I think building an industry and platforms where games can be successful, supporting games in as many places that people want to go play.
А вихід джі ті ей шість, як він вважає, тільки загострить ситуацію.
Like that's what this should all be about.
Залишиться ще менше місця для інших тайтлів.
I love that the show's here. I love that we're here. We're able to put on a show.
Єдиний спосіб вижити, на думку Новака, створювати власні ігрові екосистеми на кшталт Epic Games або Roblox.
Um, it was a, a kind of a nice theme, Summer Game Fest, so many State of Play. I thought all of the, the shows had their kind of unique and special take and some great things to be shown.
Sony теж іде цим шляхом, інтегруючи студію Bungie для розвитку живих сервісів.
And that's what this is gonna be about. It's, it's great games getting success, new and old.
А ось традиційні видавці, які залишаться лише постачальниками контенту, можуть втратити контроль над своєю аудиторією.
Mm-hmm. Um, it's, it's the signs of a healthy industry. So you, you mentioned, uh, so far at E three, you're not the only one. I, I probably watched every, uh, Xbox E three, uh, press conference before I worked here, and then, of course, being involved in, in the last conference.
TikTok уже сьогодні гейміфікований, штучний інтелект продукт далі ще глибше, ігри майбутнього будуть не розроблятись, а генеруватись на льоту під запит користувача, каже Новак.
Or so. A few. Yeah, yeah, just a few. And, and, and you know, the trends stand out.
У підсумку він підкреслює, звільнення в індустрії пов'язані не зі штучним інтелектом безпосередньо, а з падінням інтересу до традиційних ігор.
Um, I, I will note that um, it's been a long time since anyone rolled up their sleeve and then there was a tattoo under it. So just for anyone keeping score at home, we're well overdue for something like that.
Гравців утримати все важче, а витрати на нові проєкти зростають лавиноподібно.
That's a Peter thing. Only Peter can pull that off. Peter's like no one else, right?
Нагадаю, що всередині Microsoft дедалі частіше фіксується перерозподіл ресурсів від Xbox на користь штучного інтелекту, що вже підтвердили незалежні інсайдери.
So the, the trend that jumped out at me this year was the, the really front and center mention of Xbox Play Anywhere in that program. Uh, we mentioned earlier this year there's over a thousand.
В мережі з'явилися чутки, що Electronic Arts просто поставили на паузу серію Need for Speed, улюблену мільйонами гравців серію Need for Speed, які всі чекають годну гру і ніяк не можуть дочекатися від E A. Це, мабуть, очевидно, що E A колись зробить нормальний Need for Speed, але коли – гарне питання. Франшиза Need for Speed давно є однією з найвідоміших і найулюбленіших серед фанатів аркадних гонок. Проте останні новини викликають занепокоєння. Electronic Arts, ймовірно, відклала подальший розвиток серії на невизначений термін. Після прохолодного прийому Need for Speed Unbound у дві тисячі двадцять другому році студію Criterion Games, яка відповідала за гру, перевели на допоміжні проєкти, Зокрема на новий Battlefield, де команда працює разом із DICE над мультиплеєром та кампанією. Новий виток чуток з'явився на сайті Speed Hunters, який був заснований самою Electronic Arts ще сімнадцять років тому для популяризації автомобільної культури. Автор ресурсу заявив, що Electronic Arts поклала Need for Speed на полицю, і разом з франшизою припинилося фінансування Speed Hunters. Якщо ж ця інформація підтвердиться, це означатиме фактичну паузу в розвитку серії. Раніше цього року E A ще публічно говорила про наміри повернутися з новою грою N F S, але тепер очевидно, що навіть якщо розробка й ведеться, вона далека від активної фази. На цьому тлі ще одним тривожним сигналом стала новина про відключення серверів Need for Speed Rivals з сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гри, що вийшла ще в дві тисячі тринадцятому році, але досі мала невелику, проте активну спільноту. Таким чином, майбутнє Need for Speed поки що залишається під питанням. Electronic Arts зосереджує ресурси на інших франшизах, таких як Battlefield, і фанатам легендарних гонок доведеться ще довго чекати на повернення серії, якщо вона взагалі відбудеться. Відомий інсайдер повідомив, що десяте покоління Xbox вже активно, активно готується, але воно буде іншим. Воно буде не таким, як ми звикли. Це не буде звичайна консоль. Це буде такий пристрій, на який можна буде поставити систему а-ля Windows, тільки з іншою назвою Xbox O S, де будуть чисто ігрові сервіси. І він натякає, що цей Xbox можуть виробляти багато різних гравців на ринку. Xbox залишається в грі, але наступне покоління буде зовсім іншим, вважають Digital Foundry. Експерти Digital Foundry вважають, що Microsoft не відмовляється від Xbox як платформи, але готує масштабні зміни в апаратному напрямку. На їхню думку, традиційна модель консолі від одного виробника відходить у минуле. Digital Foundry зазначають, Xbox стане схожим на лінійку Surface, де Microsoft лише один з гравців екосистеми, інші компанії також зможуть виробляти Xbox пристрої. Xbox як пристрій зміниться на Xbox як екосистема, яка буде доступна на будь-якому девайсі, схоже на підхід Windows. Rog Xbox Ally – це приклад цього нового підходу. Класичні консолі більше не мають сенсу для Microsoft, яка просуває модель «грай де завгодно» на П К, портативних пристроях або в хмарі. Команда Digital Foundry вважає, що традиційна консольна модель більше не відповідає стратегії Xbox, і в наступному поколінні, тобто в десятому, ми побачимо новий формат пристроїв, а не одну єдину нову консоль. Насправді не знаю, наскільки це реально, тому що як будуть питання з оптимізацією і так далі під усі оці пристрої, якщо буде реально там десятки різних брендів Xbox і одна система а-ля SteamOS.
Тільки від Xbox, ну, звичайно, що на Windows. Дуже цікаво, друзі, що ж це буде за покемон наступний Xbox, що це за звір, і я думаю, в двадцять шостому році ми вже дочекаємось, або офіційно реліз вже може бути наприкінці двадцять шостого, або хоча б Microsoft нам презентують цю консоль і розкажуть більш детально про неї. Square Enix оголосили, що працюють над ремейком Dragon Quest сім. Реліз обіцяють на початку дві тисячі двадцять шостого року. Square Enix працює над ремейком Dragon Quest сім. Реліз очікується на початку двадцять шостого року. Видавництво Square Enix готує ремейк класичної японської рольової гри Dragon Quest, про що повідомляє портал ем пі First, посилаючись на внутрішні документи компанії та тизер з логотипом, який, однак, поки не оприлюднили публічно. За даними джерела, гра не обмежиться лише графічними покращеннями, плануються зміни в геймплеї та сюжеті, хоча не настільки масштабні, як у Final Fantasy сім Remake. Журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер підтвердив, що йдеться про більш помірний підхід до ремейку, без радикального переосмислення історії чи бойової системи. Хоча список платформ наразі не названо, Square Enix раніше вже оголосила про повний перехід до мультиплатформної стратегії. Тож реліз на Xbox, PlayStation, Switch та П К виглядає дуже ймовірним. Ця політика має на меті охопити максимально широку аудиторію на всіх сучасних пристроях. Реліз Dragon Quest сім Remake планується на кінець поточного фінансового року або початок наступного. Тобто гра може вийти у першому кварталі двадцять шостого року. Фінансовий рік Square Enix завершиться тридцять першого березня двадцять шостого. Нагадаю, що оригінальна Dragon Quest сім побачила світ у двохтисячному році для PlayStation, а пізніше була перевидана на Nintendo три ді ес. Це одна з наймасштабніших ігор серії, яка відзначається нетиповою структурою сюжету та величезним світом для дослідження, а також глибокою тематикою подорожей у часі. Портал ай джі ен опублікував перше прев'ю на гру Mafia The Old Country. Видання ай джі ен опублікувало ексклюзивне прев'ю гри Mafia The Old Country, в якому журналіст поділився враженнями після трьох годин гри й розмови з розробниками Hangar тринадцять. Назад до витоків серії, як пояснив глава студії, на вибір лінійності структури вплинув успіх Mafia Definitive Edition, де відмовилися від відкритого світу на користь сфокусованого на сюжеті досвіду. Тобто The Old Country не матиме відкритого світу. Гра не стане пісочницею, а запропонує чітко структуровану сюжетну кампанію. Геймплей – це не лише стрілянина. Журналіст пройшов третю, четверту та п'яту главу, відзначивши акцент на стелсі та використанні ножа. Це не просто інструмент для безшумного вбивства. Гравець зможе робити випади, парирувати, ухилятися та наносити удари. Ніж можна поліпшувати, змінюючи його зовнішній вигляд та характеристики. Стелс і класичні механіки. Стелс-сегменти не обов'язкові у всіх місіях, але працюють за знайомими правилами. Можна відволікати ворогів монетками, або використовувати навколишнє середовище. А от перестрілки залишились у стилі Мафія три, впізнаванні, кінематографічні й динамічні, сюжет та головний герой. Особливу увагу приділено перетворенню головного героя Енцо. Він починає як невинний хлопець, але поступово занурюється в кримінальний світ Сицилії початку двадцятого століття. У I G N наголошують, це не різкий перехід до жорстокості, а поступове логічне формування характеру, підкріплене важливими сюжетними подіями та цікавими другорядними мафіозі. Гра буде коштувати п'ятдесят доларів, а проходження, за оцінками журналіста, займе близько шести годин. I G N вважає, що за цю ціну Mafia The Old Country вдале придбання, особливо для фанатів серії. Нагадаю, що реліз відбудеться восьмого серпня на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К. Гра вже пішла на золото, а в списку бажаного в Steam її додали понад два з половиною мільйона користувачів. Electronic Arts офіційно представили E A Sports F C двадцять шість, вона ж FIFA двадцять шість. Е, Стартували вже попередні замовлення на всі платформи, і E A представили трейлер гри. E A Sports F C двадцять шість офіційно представлено. Реліз двадцять шостого вересня. Компанія Electronic Arts анонсувала E A Sports F C двадцять шість. Гра вийде двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Обкладинку гри прикрасить Златан Ібрагімович. Нововведення в E A Sports F C двадцять шість. Менеджер Live Mode. Новий режим кар'єри тренера в реальному часі. Archetypes – нова система архетипів для кастомізації гравців. Поліпшений геймплей, зміни в основах керування та фізиці. Оновлення в Ultimate Team, нові турніри та лайв-івенти, покращений режим кар'єри з живими викликами, що розвиваються з часом. Цитата Джоша Шепарда, віце-президента E A Sports F C. F C двадцять шість – це результат тісної співпраці з нашою спільнотою. Ми самі є гравцями, тому знаємо, наскільки важливо чути геймерів. Цього року ми кардинально оновили геймплей, додали нові режими, кастомізацію та події. І це лише початок. Electronic Arts також наголошує, що гру створено за активної участі спільноти, а розвиток E A Sports F C відбувається з урахуванням фідбеку гравців. Несподівано RoboCop Rogue City отримала підтримку Xbox Play Anywhere. Якраз в той день, коли гру додали в Game Pass. RoboCop Rogue City отримала підтримку Xbox Play Anywhere. З шутером RoboCop Rogue City тепер діє Xbox Play Anywhere. Якщо ви придбали гру на Xbox, вона автоматично стане доступною на П К та навпаки. Збереження та прогрес синхронізуються. Це стосується також версії з Game Pass. Гра отримала підтримку Play Anywhere напередодні додавання до Game Pass. Гра з'явиться в підписці сімнадцятого липня. Також RoboCop Rogue City Unfinished Business, яка продається окремо, теж аналогічно підтримує Play Anywhere. Нагадаю, що події гри RoboCop Rogue City відбуваються між другим і третім фільмами серії. Гра поєднує ностальгію, брутальний екшен і сюжет про боротьбу з бандитизмом.
Також до гри вийшло D L C Unfinished Business, яке, до речі, продається як окрема гра. І D L C-шка отримала не дуже позитивні відгуки, точніше, гірше оцінки від критиків, ніж оригінальний RoboCop Rogue City. RoboCop Rogue City Unfinished Business зустріли гірше, ніж оригінальну гру. Гра RoboCop Rogue City вийшла в Game Pass, а разом з нею отримало реліз і самостійне доповнення Unfinished Business, яке коштує тридцять доларів, але оцінки від критиків поки що нижчі, ніж у базової гри. Оригінальна гра отримала сімдесят три бали, Unfinished Business отримало шістдесят вісім балів зі ста на OpenCritic. Плюси доповнення від критиків: атмосфера вісімдесятих і фірмовий стиль оригіналу збережені повністю. Брутальний екшен з добиваннями і культовими фразами, краща побудована кампанія, менше розтягнутості, більше бойових моментів і акценту на сюжет. Нові вороги, зброя та здібності, що додають свіжості. Із мінусів це технічні проблеми, баги та просідання продуктивності, однотипність локацій. Багатьом критикам здалося, що оточення швидко набридає. Мала свобода дій, гра стала більш лінійною, з обмеженим впливом на світ. Незважаючи на все це, RoboCop Rogue City Unfinished Business називають цікавим екшн-доповненням на вісім-дванадцять годин. Особливо для тих, кому в оригіналі не вистачило динаміки, але й попереджають, що чекати прориву від D L C не варто. Forza Horizon п'ять на PlayStation обійшла, майже обійшла, а може, як ви вже дивитесь це відео, обійшла гру року дві тисячі двадцять чотири Astro Bot. Там трішечки-трішечки не вистачало, щоб обійти Forza Astro Bot, а хоча я вже впевнений, що коли ви дивитесь цей відос, то Forza вже обійшла по продажам Astro Bot, головний ексклюзив від Sony. Forza Horizon п'ять на PlayStation майже обійшла за продажами гру року. Продано понад три мільйони копій. Forza Horizon п'ять залишається справжнім хітом, і тепер гра Xbox майже перевершила продажі Astro Bot, яку на The Game Awards назвали грою року дві тисячі двадцять чотири. За даними аналітиків, Forza Horizon п'ять лише за червень розійшлася тиражем у п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч копій на PlayStation, а загальні продажі на консолі Sony склали близько трьох мільйонів. Головною причиною цього стрибка стала знижка до сорока восьми доларів, яка діяла до одинадцятого червня. Це робить Forza першим портом від Xbox, що досяг такого рівня продажів на PlayStation. І це всього за менш ніж три місяці з моменту релізу. І хоч до позначки в три мільйони залишилось трішечки, вона буде досягнута вже в липні. Що важливо, Forza Horizon п'ять майже обійшла Astro Bot, преміальний ексклюзив від Sony, який отримав найвищі оцінки критиків дев'яносто чотири бала на Metacritic та здобув титул Гра року На престижній церемонії. Це демонструє не лише силу бренду Forza, але й підтверджує ефективність нової стратегії Microsoft щодо випуску своїх ігор на консолях Sony. Наступне випробування чекає на Sony двадцять шостого серпня. Helldivers два, гра від PlayStation Studios, виходить на Xbox. Якщо ж її чекає подібний успіх, як у Forza, це може остаточно зруйнувати межі між платформами. Але якщо гра провалиться, Sony може знову замкнутися у своїй екосистемі. Одне зрозуміло точно: гравці голосують гаманцем, і продажі Forza Horizon п'ять на PlayStation показали, що їм не важливо, на якій платформі з'являється гра, якщо вона якісна. Ексклюзивність Final Fantasy для PlayStation залишилася в минулому. Square Enix це офіційно підтвердили, що усі ігри Final Fantasy тепер будуть виходити як на PlayStation, так і на Xbox одночасно. Автори Final Fantasy вважають, що ексклюзивність для PlayStation залишилася в минулому. Серія Final Fantasy довгий час асоціювалася з PlayStation, але після низки релізів, що не виправдала комерційних очікувань, Square Enix офіційно змінює стратегію. Компанія відходить від ексклюзивів і переходить до мультиплатформених запусків. На цьогорічному Xbox Games Showcase анонсували реліз Final Fantasy шістнадцять для Xbox, а також підтвердили, що ремейк Final Fantasy сім з'явиться на Xbox до кінця року. Більше того, тридцятого вересня на всіх платформах, включно з Xbox, відбудеться реліз Final Fantasy Tactics. У коментарі до преси продюсер серії Наокі Йошида прямо заявив: "Ексклюзивність для PlayStation – це вже минуле. Наша мета – дати доступ до ігор якнайширшій аудиторії". Він також додав, що модель мультиплатформеності тепер є базовою стратегією Square Enix, особливо коли йдеться про дорогі та масштабні проєкти. Ми будемо прагнути до того, щоб майбутні релізи одразу виходили на кількох платформах. Гравці з усього світу мають отримати можливість грати там, де їм зручно, каже Наокі Йошида. Раніше керівництво Square Enix уже заявляло, що ексклюзивність типу Final Fantasy сім більше не має сенсу, оскільки великі інвестиції в розробку потребують ширшого охоплення. Таким чином, Final Fantasy остаточно стає мультиплатформенним брендом, що відкриває франшизу для нової аудиторії, насамперед на Xbox. Розробники підтвердили, що Gate Zero виходить на консолях Xbox та PlayStation. Gate Zero виходить на Xbox Series та PlayStation п'ять. Сюжетна пригода зі стрибками у часі підтверджена для консолей. Студія Bible X і видавництво Templar Media офіційно підтвердили, що Gate Zero, научно-фантастична сюжетний екшен, вийде не лише на П К, а й на Xbox Series та PlayStation п'ять. Події гри розгортаються у дві тисячі сімдесят другому році, де тоталітарний режим контролює всі знання, забороняючи будь-яке альтернативне трактування історії.
Головний герой – підліток Макс, який знаходить машину часу, сховану його батьками, і вирушає разом із братом Гектором у подорож в минуле, аби знайти загадкову перлину. Гра створюється на базі Unreal Engine п'ять та пропонує напіввідкритий світ з акцентом на автентичну атмосферу, візуальну достовірність і звуковий супровід. Більше інформації про Gate Zero обіцяють розкрити на Gamescom у серпні двадцять п'ятого року. Знов таки, за даними інсайдера, наступне покоління, геймпади наступного покоління Xbox отримають підтримку Wi-Fi з'єднання. Це робиться для того, щоб ви могли зручно підключити свій геймпад до телевізора і грати в Xbox Cloud Gaming. Геймпади наступного покоління Xbox отримують підтримку Wi-Fi для хмарного геймінгу. Інсайдер Джес Корден повідомив, що контролери Xbox нового покоління отримають три типи підключення. Перше – це Bluetooth з'єднання, потім бездротове з'єднання з консолью, які вже є у геймпадах поточного покоління, а в наступних геймпадах додадуть Wi-Fi з'єднання напряму з хмарними серверами Xbox Cloud Gaming. Це дасть змогу грати на телевізорах без підключення до консолі або П К, що особливо корисно, якщо пристрій не має хорошого Bluetooth модуля. Функція з'явиться як у звичайних, так і у геймпадах серії Elite. За словами Кордена, Microsoft продовжує тісно співпрацювати з A M D над новими консолями, але точна дата релізу ще невідома. За різними чутками, запуск десятого покоління очікується або наприкінці двадцять шостого, або вже у двадцять сьомому році. Також Microsoft готує покращення, знов-таки для наступного покоління, вони готують покращення цього ж хмарного геймінгу, Cloud Gaming. Вони обіцяють рівень GeForce Now Ultimate, тобто вже підтримку чотири ка, без input лагу і так далі. Xbox Cloud Gaming нового покоління, що готує Microsoft, за словами Джеза Кордена. Відомий інсайдер Джез Корден поділився деталями про розвиток Xbox Cloud Gaming. Microsoft активно готує сервіс до переходу на наступне покоління з акцентом на якість графіки, зниження затримки та нові варіанти підписки. Ключові зміни, що плануються: підвищення роздільної здатності та бітрейта, щоб наблизитися до рівня GeForce Now Ultimate, роздільна здатність чотири ка, зниження затримки завдяки новим контролерам з підтримкою прямого Wi-Fi з'єднання, сигнал йде на сервери, минаючи пристрій, швидший запуск ігор завдяки оновленню дата-центрів і новій системі зберігання. Новий тариф для хмарного геймінгу дешевший за Game Pass Ultimate, можливо, з рекламою або обмеженим доступом. Microsoft готує платформу до хмарного майбутнього, де ігри будуть доступні високоякісно, миттєво й на будь-якому пристрої.
Отже, панове, це були усі головні новини цього тижня в рубриці Checkpoint відповідно тижня. З вас, як завжди, пальці догори та пишіть ваші думки, коментарі внизу під відео, мені буде дуже цікаво почитати. Також не забувайте підписуватись на канал Alex Game Pass на Ютубі і на телеграм-канал Alex Game Pass, посиланнячка, самі знаєте, внизу під відео. Ну а я дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.